Усім привіт! Мене звати Наталія і ви на каналі «Затишна оселя». Як я і обіцяла у відео про купальник і про те, як я його зіпсувала кисневим порошком, якщо мені вдасться, виведу відео на екран або залишу посилання під цим відео. Я обіцяла розповісти про те, як вдалося мені відбілити, а саме вивести від плісняви шторку для душа саме кисневим порошком, тому що до цього часу я пробувала різні варіанти, і тільки кисневий порошок зміг класно зробити цю роботу. Насправді ця ванна кімната має не цілих 4 квадрати. І організувати простір у такому малесенькому приміщенні на четверо людей є досить непросто. І про організацію ванни, про те, як розміщувати тут різну побутову хімію і всякі інші штуки, я обов'язково знімлю відео. Якщо у вас є якісь додаткові питання, пишіть у коментарях. А я тепер розповім, як все ж таки я повернула шторку для душа, можна сказати, до абсолютно нового стану. Камеру направила, щоб було видно верх. Отже, шторка для душу кріпиться на ось такі звичайні крючки і такий кронштейн, і вона сама по собі є тканинною. Що це значить? Це значить, що вона не клійончаста, так, якщо бувають такі шторки, і її можна прати у пральній машині. В принципі, цій шторці для душа уже, мабуть, 7 років. Ми її купили вперше, коли зробили ремонт у цій квартирі. І, можна сказати, вона прекрасно себе поводила, як це можна сказати, вела, вона прекрасно виглядала, вона пралася, якщо була в цьому потреба. Але останній, мабуть, рік або більше я помітила, що весь ось цей низ шторки, вона зараз трошки просто мокра, почав покриватися пліснявою, і ця пліснява просто не виводилася при пранні, чи, я не знаю, я намагалася її і застирати милом і так далі, але ну просто ніяк. Вона просто там була, сама шторка була чиста, а пліснява на дні шторки залишалася. Але, як бачите, зараз просто вона ідеально, ідеально чиста, можна сказати, як нова. Плями, саме плісняву із штори. Дуже мені шкода, я просто в той момент ще блог не вела, так?
Мій блог тільки починається розвиватися, і відповідно в мене немає фотодоказів і фільмування. Але повірте, дуже була сильна пліснява саме на дні шторки і ось в цих кутиках. Так ось, подруга поділилася зі мною кисневим порошком. Я прикріплю фото. І важливо розуміти, що потрібно, щоб ця шторка була ось така однотонна, як у мене, або ж, наприклад, біла, тому що, ну, або сіра, якийсь такий світлий колір. Тому що потрібно розуміти, що це кисневий відбілювач. Я вже зіпсувала раз купальник, так? І шторку ще би для душа мені було б не потрібно зіпсувати. Так ось, я зняла шторку повністю, поставила її у миску, засипала добряче кисневим порошком і залила кип'ятком, повністю дуже гарячою водою. Вона десь так постояла, я не знаю, ну, до повного охолодження води так точно. Після того, як вода охолола, я злила цю воду і поставила штору, як звичайно, у пральну машину пратися. І, на моє здивування, пліснява відійшла. Давайте, якщо вдасться, я приближу і ви подивитеся, ось це все дно, а саме шов, був у плісняві. Зараз шторка трішки мокра, бо душ приймали, але видно, що вона абсолютно, абсолютно чиста. Така шторка нова в Епіцентрі коштувала уже, ми ходили дивитися, в районі 700-900 гривень. І, відповідно, скажімо так, кисневий порошок – це був її останній шанс. Я дуже рада, що вдалося її, так би мовити, відновити. Зараз вона класно виконує свою роль, все добре з нею, нічого не розлізлося, але мені здається все ж таки, що колір вона трішки втратила. Я не впевнена, якщо я знайду фото, коли ми зробили тут ремонт і її повісили, здається, я тоді фотографувала, то може я прикріплю фото. Вона була трішки-трішки бежевіша. Може, трошки вона і відбілилася, <laughs> так? Але зато вона тепер чиста, зато вона тепер без плісняви, ну і, відповідно, зекономлений сімейний бюджет. Так, і ви знаєте, я маю з цією шторкою лайфхак, адже в нас канал про і лайфхаки, і сімейний побут, і організацію простору. Ванна в нас нестандартна, 130 на 70, і, відповідно, потрібно було, щоб шторка повністю її як це, покривало, так, коли людина в душі, щоб повністю можна було покрити і не затікала сюди вода. Але шторка не була такого розміру, коли ми її купили. Зараз я все покажу. Це в чому полягає лайфхак. Отже, довжина стандартної штори для душа зазвичай досить довга. Мені здається, там 2 метри була, а ширина зазвичай досить коротка. Так ось, коли ми купили цю шторку для душа, для нашої ванни, їй не вистачало, так, щоб вода не попадала на ось цю тумбочку, їй не вистачало ось стільки <laughs> сантиметрів. Так? І що я зробила? Я взяла дно шторки, обрізала, поміряла так, щоби вода гарно, ну, щоб вода не потрапляла так сюди, і щоб тут все гарно доставало і закривало. І лишній шматочок, саме такий, як мені було потрібно, я його обрізала, доточила, так би мовити, бачите, пішла у кравецькі додатки, купила ось такі закльопки, кружечки, докупила крючків. І ось тут повністю, повністю по шву на швейній машинці я пришила цей шматочок. Ідеально шторку для душа прямо по розміру своєї ванни. Тому що тут в мене двоє дітей, якщо б хтось із них в душі мився і вода потрапляла, так, то ось цій тумбочці, яка стоїть збоку, їй би вже було давно <laughs> хана. Ну і відповідно тут також стоїть пральна машинка. Тому, якщо у вас така ситуація, як у мене, нестандартна, сміливо ви можете обрізати низ шторки, бо там такого довго не потрібно. І ось тут собі доточити, піти або в кравецькі додатки, або самостійно зробити. Я вмію шити. Тут у мене, бачите, як гарно вийшло, що ще й такий, як це, утяжелитель, чи як це називається. І, звичайно, ось такі крючки можна докупити. Тепер ідеально ванна шторкою для душа. Я скажу, що цей шов витримав повністю, все класно, 7 років. Так, ось тут шматочок я доточила, тут повністю ванна покрита, і з цієї сторони, де відповідно душ, теж повністю, повністю прилягання. Тож, коли хтось купається, то І людина повністю закрита, щоб її ніхто не побачив, так? І, відповідно, повністю ось ця тумбочка теж закрита, щоб ні капелька води не потрапила на меблі у ванній кімнаті. Ну і розмір нашої ванни 130 на 70, здається. Ось такий лайфхак. Якщо було корисно, ставте сердечко або плюсик, так, пишіть у коментарях, діліться вашими відгуками і враженнями. Подивлюся по ваших запитах у коментарях, я зніму організацію простору у цій ванній кімнаті, тому що вона має свою особливість. Вона дуже малесенька по розміру, тут всього-навсього, мені здається, не цілих 4 квадрати, але навіть в такому маленькому приміщенні мені вдалося організувати і миючі засоби, і рушники, і усі засоби, які потрібні для сім'ї із 4 людей. А також я намагаюся тут дотримуватися принципу мінімалізму і не накопичувати зайвих речей. Тому, якщо вам організація ванної кімнати є цікавою, то обов'язково пишіть у коментарях, і я з радістю зніму відео, яке буде відповідати вашим запитам і побажанням.